Ворог передислокує бомбардувальники на аеродромі Оленя. Щонайменше 193 Ту-95, які оснащені крилатими ракетами. Підвищено загрозу з боку балістики. До Воронежської області завезли ракети «Іскандер». Продовжуємо наш флешмоб. Народ України або люди, які не народилися на цій землі, не вважають себе українцями, але які дуже різко відчувають справедливість, і люди, які можуть посприяти тій справедливості, щоб вона відбувалася на цій планеті Земля. Так от, звертаюся до вас. Значить, у кого є інформація про те, де знаходяться якісь важливі заводи ворога або якісь аеродроми, будь-які ваші дані, які можуть допомогти запобігти смертям невинних людей, будь ласка, номер адміністратора на екрані, пишіть все, що ви знаєте, де у кого брат, сусід, ви там раніше працювали, будь-яка інформація. Розмова Трампа з Макроном. Що нам з вами від того? Значить, Трамп прощупував почву, на якому боці, з ким він там, Макрон, з яким він говорив. І що він буде робити, що буде робити його країна у разі несподіваних, неочікуваних, різких змін в нашій з вами ситуації, тобто у війні. Це означає, що Штати знають або планують для нас із вами якісь різкі зміни. Це про що? Так. Поміняти. Не розумію. Поміняти головних людей, підмінити головних людей.
Типу, у нас це буде під носом з вами, але ми нічого не зрозуміємо. І це про підміну конкретної людини або конкретної події, документу, можливо, якогось дуже сильно важливого. Ой, нас вже, мені здається, мало чим можна здивувати. От прям мало чим. Удар окупантів спричинив блекаут на Запорізькій атомній електростанції. Вони знову відключили Запорізьку АЕС від енергосистеми України. Ну, не кончені, от скажіть. Запорізька АЕС. Запорізька АЕС. Так, значить, Запорізька АЕС потребує зміни або заміни, або ремонту штуки, яка відповідає за тепло, нагрів, промені. Якщо ця штука закінчується на атомній електростанції, резервуар з нею закінчується, або де вона там знаходиться, не можна туди щось доливати. Тобто треба замінити саму цю штуку, щоб вона була вже з наповненим оцим сосудом, чи як це назвати, Бог його знає. Хто розуміє, про що, і напишіть, про що мова. І це буде відбуватися. Причому, звісно, що не рашисти будуть це робити, а це будуть робити якісь треті люди, треті руки. Бо ці кончені, вони можуть тільки руйнувати. Там розуму не вистачає на те, щоб зробити якусь гарну справу. Ось така історія. Європа. Що там далі буде відбуватися?
Дуже багато людей, у яких темніший колір шкіри, ніж у нас з вами, живуть всередині країн Європи, в самому центрі. Це мається на увазі або столиці, або типа в сім'ях. Вони планують негарне. 26-й, 27-й люди масово їдуть. І це ми про Європу, це про обстановочку там. Да, світ давно йобнувся, поки просвітлення не очікується. У Чехії масштабний блекаут. У Празі перестало працювати метро, сотні людей застрягли у ліфтах. Так, торкнувся блекаут більшої частини Праги. Припинився рух метро. Читаю, думаю, боже, нам би ваші проблеми, да? Значить, з чим це пов'язано? Чи це така ж сама історія, яка була нещодавно в Іспанії, да, здається? Блекаут у Чехії. Це про що? Істинні причини. Блекаут у Чехії, як і у будь-якій іншій країні, проходив не без внутрішньої криси. А внутрішня криса – це людина або організація, яка підписала угоду про те, що коли почнеться кіпіш у Чехії або у Європі, вони при підтримці того, кого вони пустили у цю систему внутрішню, да, заради чого той блекаут, вони разом кудись їдуть, тікають з награбленим. Тобто цілі тут збігти не з пустими руками. За допомогою цього блекаута якось щось вкрасти, не знаю, як це можна зробити, ну, в общем, якось так. Тобто є інформація у людей, що почнеться якийсь кіпіш.